Незвичайної краси та витонченої шляхетності квіти на довгих стеблах різного забарвлення радують око і піднімають настрій з середини літа до кінця осені. Така флористична пишність називається гладіолус. Ці квіти були поширені ще в стародавньому Римі. Їх стебла широко використовувалися як лікувальний засіб, а з бульб цибулин пекли коржі. Використовувати рослину як декоративну культуру стали трохи пізніше. Тоді ж з'явилася величезна кількість видів гладіолусів, що відрізняються один від одного кольоровою гамою та формою віночка. Квітка стала дуже популярною, і її почали вирощувати повсюдно. Дослівно слово гладіолус перекладається з латини як маленький меч, символізує вірність, сміливість, щирість, дружбу та відвагу. В давнину гладіолус вважали військовим талісманом. Його цибулини застосовували для виготовлення цілющого зілля, воїни брали їх у бій як оберіг. За легендою, прекрасні квіти виросли на місці, де воїни-фракійці, страчені римлянами за те, що вони відмовилися битися один проти одного, застромили в землю свої мечі. Гладіолуси досі вважають символом гордості, сміливості та благородства. Ще одна легенда стверджує, якщо цибулини гладіолуса повісити на грудях як амулети, вони не тільки допоможуть перемогти ворога, а й бережуть від загибелі.